Доброго дня, діти! Скажіть, яка пора року зараз панує у нашому краї? Так, молодці, зима. А як звуть її місяці? Молодці, грудень, січень та лютий. Діти, а яка погода взимку? Взимку холодна, морозна погода. Що сталося з річками та озерами? Взимку річки та озера сковує кригою. Як люди одягаються взимку? Взимку всі одягають тепле взуття та одяг. Які опади бувають тільки взимку? Взимку іде сніг. Що вкрив сніг? Сніг укрив будинки, дерева, доріжки, усю землю. Малята, а кого можна зліпити із снігу? Молодці, сніговика. Послухайте віршик про сніговика. На подвір'ї в новий рік в нас з'явився сніговик. З друзями його зліпили, руки з паличок зробили, прикріпили з моркви ніс, а Сашко відро приніс. Діти, з чого складається сніговик? Правильно, із снігових куль, відра його шапки, з ручок гілочок та носика морквинки. Діти, а з кількох куль він складається? Правильно, із трьох. А вони всі однакового розміру? Ні, перша велика, друга менша, а третя найменша. Це його голова. А з чого можна зробити носика? Правильно, з морквинки. А з чого можна зробити йому ручки? З гілочок. Що у нього на голові замість шапки? Так, відро.
Погляньте, діти, а ось цей сніговичок чомусь який? Сумний, правильно. А як ви вважаєте, чому він засумував? Діти, він засумував через те, що в нього немає друзів. Давайте зробимо, щоб він був ось таким веселим. Ми виготовимо сьогодні для нього друзів. Але перш ніж ми приступимо до роботи, я пропоную вам трішки відпочити і потанцювати із сніговичками.
Вже метелиця співає, біле диво засиває, а мороз рум'яні щічки подарує рукавички, срібно-білі, наче вата, новорічне любить свято, вони красень на всі сто, запитає, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ніс, зимовий друг, ти радість нам приніс. Вже метелиця співає, мама пряник випікає, із корицею смачненький, та що з медом солоденький, свого друга пригощаю, теплий шарф йому вдягаю, мовні красень на всі сто, запитає, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ніс, зимовий друг, ти радість нам приніс. Ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла.
Отже, сьогодні на занятті ми з вами будемо робити сніговичок. А робити ми його будемо із ось такої крупи. Ця крупа називається манна. Мами готують із такої крупи кашку, хто любить.
Для роботи нам ще потрібний буде пензлик. Саме ним ми будемо покривати клеєм нашого сніговичка. Клей краще використовувати не олівець, а рідкий. Також я взяла фломастер для того, щоб я олівчиком намалювала самого сніговичка, але його погано видно, тому я обведу, щоб його гарненько було видно. Ви ж можете намалювати простим олівцем. Ножниці для роботи нам будуть потрібні, а також для нашого сніговичка морквинка і відеречко в нас буде оранжевого кольору. Та ось цих квадратиків ми виріжемо кружечки, де будуть його гудзички. Тож приступимо до роботи. Спочатку я наведу свого сніговичка, а ви ж намалюєте. Сніговичок у нас складається, діти, із кількох снігових куль. Правильно, із трьох снігових куль, де найнижча куля найбільша. І ось така в нього голівка. Ще йому намалюю ручки. Ось такі кульки. Наш сніговичок ми зробили. Тепер дивіться, що ми будемо робити. Нам потрібно взяти клей і змастити всього нашого сніговичка клеєм, не виходячи за лінії. Ось так гарненько змастили клеєм нашого сніговичка. Намагайтесь нічого не пропустити, інакше наша манна крупа не прилипне. Ось так. Але нічого страшного, якщо щось десь пропустили, можна потім буде підмастити і засипати ще раз. Так, змастили. Тепер беремо манну крупу і гарненько посипаємо нашого всього сніговичка. Засипаємо ось так повністю. Пальчиком не потрібно розмазувати. Клей сам схопить манну крупу і вона прилипне.
Повністю нашого сніговичка і не видно. Ось так засипали. Далі треба декілька хвилинок почекати. Думаю, наша манна крупа вже прилипла. Тепер беремо все обережненько і висипаємо назад до нашої тарілочки. Ось так. Трішки можна ось так постукати. Погляньте, у мене є тут місця, де не промазалося клеєм, можна підправити. У мене пензлик в клеєві. Ось так просто беремо, промазуємо і ще раз додаємо туди манну крупу. Трішки дали, щоб вона підсохла, наша аплікація, і можемо прикрашати нашого сніговичка. Що не вистачає нашому сніговичкові? Так, діти, морквинки, оченят, гарної посмішки, відеречка на голову, так? Давайте почнемо з відеречка. У нас є ось такий оранжевий прямокутничок. Для того, щоб воно, він був схожий на відеречко, нам потрібно зрізати ось так, завузити його. З однієї сторонки зрізаємо і те ж саме робимо і з іншої сторонки, трішечки зрізаємо. Приміряємо наше відерце і можна приклеювати. Так. Тепер ми можемо намалювати оченята. Малюємо за допомогою фломастера чи маркера. Ось так. Із тих шматочків, що в нас залишилися, ми можемо зробити морквинку. Трішки зробимо менший носик. Ось нам ця морквинка. Приклеюємо носик морквинку. Морквинки є ще такі полосочки, можна домалювати. Так. Ще ми йому намалюємо усмішку.
У мене ще крупа не сильно засохла, ви дасте більше часу, щоб воно все підсохло. А далі нам ще потрібно прикрасити його ось такими вуглинками чорненькими. Вирізати нам із квадратиків потрібно кружечки. Вирізали кружечки і тепер розміщуємо їх на нашій аплікації, на нашому сніговичкові. Так, і ще один. Ось такий у нас вийшов сніговичок. Можна ще за допомогою серветок зробити снігопад. Взяти, повідривати серветочки і прикрасити, ніби сніжок іде на нашого сніговичка. І йому від цього стає веселіше. Це вже за вашим бажанням. Спробуйте зробити такого сніговичка, я буду з нетерпінням чекати ваші роботи в Viber-групі. До нових зустрічей!